Як вибрати відеореєстратор для камер спостереження? Поради від EServer. Перше. Потрібно визначитись, які камери ви плануєте підключати. Чи це будуть I P-камери, тобто ті, які передають цифровий сигнал, чи аналогові камери. Від цього буде залежати тип відеореєстратора – цифровий чи гібридний. Аналогові камери дешевші, але мають обмеження в тому, що мають бути підключені безпосередньо до відеореєстратора. Цифрові камери можна підключити до реєстратора з любої точки світу при наявності інтернет-з'єднання. Друге. Скільки камер ви потенційно плануєте підключити? Найбільшою популярністю користуються моделі на чотири та вісім камер. Існують і більш потужні реєстратори на шістнадцять та тридцять дві камери. Варто звернути увагу, що є моделі відеореєстраторів, котрі вміють одразу живити підключені камери по технології PoE. Це означає, що для підключення камер не потрібен ні PoE-switch, ні джерело електроенергії поблизу. Третє. Об'єм та кількість дисків, які можна встановити у відеореєстратор. У комплекті з кожним пристроєм зазвичай йде все необхідне для встановлення жорсткого диску. Потрібно просто відкрутити кришку та підключити диск. Практично усі нові моделі підтримують жорсткі диски обсягом мінімум шість терабайт. Цього достатньо для зберігання запису від восьми камер протягом кількох місяців. Четверте. Максимальна роздільна здатність запису, яку підтримує відеореєстратор. Так якщо до відеореєстратора підключені камери на чотири мегапікселі, він має підтримувати можливість запису чотирьох мегапікселів. Також зверніть увагу на кількість кадрів за секунду, які підтримує відеореєстратор. двадцять чотири кадри означає, що зображення буде плавним та звичним для нашого ока. Менша кількість кадрів означає, що зображення буде уривчастим з більш різкими переходами. П'яте. Виробник. Ми рекомендуємо вибирати камери відеоспостереження та реєстратор до них від одного і того ж виробника. Це гарантує сумісність та простоту налаштування. Зараз усі імениті виробники, наприклад такі як Dahua та Hikvision, надають безкоштовні додатки та програми для П К. Вони дозволяють не тільки переглядати відео, які записуються відеореєстратором, а також проводити усі налаштування. Так реєстратори можуть вести безперервний запис або записувати лише ті кадри, де є рух, чи починати запис після перетину певної лінії, заходу в зону і так далі. Сподіваємось, було корисно. Якщо у вас залишились питання, консультанти компанії EServer завжди раді допомогти.